Суд по справі оголошує ухвалу іменем України, вступна резолютивна частина, другого червня двадцять п'ятого року, місто Хуст, Хустський районний суд Закарпатської області, в складі головуючого судді Орес, за участі секретаря Калинич, прокурора відділу процесуального керівництва досудового розслідування та підтримання публічного обвинувачення спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Ругак, адвокату Бровді, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву судді Хустського районного суду Довжини Михайла Михайловича про самовідвід у розгляді кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один чотириста двадцять чотири п'ять нуль сорок дев'ять відносно Бігорі Івана Ярославовича, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина третя статті двадцять сім, частина третя статті двадцять вісім, частина друга статті триста шістдесят дев'ять прим. один, частина третя триста тридцять два Кримінального кодексу України, Лівик Оксани Василівни, Цупік Оксани Михайлівни, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частина друга статті двадцять сім, частина третя двадцять вісім, частина друга статті триста шістдесят дев'ять прим. два, частина третя статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, Сливка Василя Дмитровича, учинення кримінальних правопорушень, передбачено частиною другою статті двадцять сім, частина третя статті двадцять вісім, частина друга статті триста шістдесят дев'ять, частина третя триста тридцять два та частина перша триста шістдесят шість Кримінального кодексу України встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає часу, суд у відповідності до частини другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України обмежується складанням оголошення резолютивної частини, складання повного тексту ухвали не пізніше п'яти діб з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись вимог статті тридцять п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят два ка пе ка України суд ухвалив заявлений суддею Хустського районного суду Довжини Михайла Михайловича самовідвід задоволити. Кримінальне провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один чотириста двадцять чотири п'ять нуль сорок дев'ять відносно Бігоря Ігоря Ярославовича, учинення кримінальних правопорушень, передбачено частини третьої статті двадцять сьомої, частина третя двадцять восьма, частина друга статті триста шістдесят дев'ять, частина третя триста тридцять два Кримінального кодексу України, Лівик Оксани Василівни, Цупик Оксани Микола, Михайлівни, учинення кримінальних правопорушень, передбачено частина друга статті двадцять сьомої, частина третя статті двадцять восьмої, частина друга статті триста шістдесят дев'ять прим. два, частина третя триста тридцять два Кримінального кодексу України, Сливка Василя Дмитровича, учинення кримінальних правопорушень, передбачено частина другої статті двадцять сьомої, частина третя статті двадцять восьмої, частина друга статті триста шістдесят дев'ять прим. два, частина третя статті триста тридцять два та частина перша статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України передати до канцелярії Хустського районного суду Закарпатської області для подальшого розподілу порядку статті тридцять п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя підпис Орес. Суть ухвали зрозуміло? Судове засідання закінчено.
Ваша честь, ваша позиція щодо явки обвинувачених.
Я не можу коментувати.
Дякую.